Коли розпочалася повномасштабна війна, характер травм змінився. Змінився він кардинально. Розпочали надходити військові з акубаротравмами, мінно-вибуховими травмами, з порушенням цілісності барабанних перетинок, струсом головного мозку, закрита черепно-мозкова травма. Тобто кардинально змінився характер травми. Практично всі пацієнти надходять до нас зі струсом головного мозку та з порушенням цілісності барабанної перетинки. Звісно, бувають і осколкові поранення. Був випадок, коли пацієнт надійшов з осколковим пораненням лиця, порожнини носа, біля носових порожнин, переділки носу та стороннім тілом. Це був уламок від снаряду. Я сумісно з кафедрою проводила складне ендоскопічне втручання з приводу видалення цього уламка. Достатньо складна операція. Пацієнту дуже пощастило, що уламок не потрапив в порожнину черепа, швидко одужав та хотів найскоріше повернутися до своїх побратимів. Ну, а на згадку про себе залишив фото. Ось це уламки, які ми дістали у бійця, який був осколковим пораненням лиця, порожнини носа, біля носових порожнин, переділки носу, який не потрапив в порожнини черепа. А ось як це виглядало на комп'ютерній томограмі. Ось уламок. Я пам'ятаю першого бійця, який надійшов до нас, це був березень двадцять другого року. Такий молодий хлопчиська, він просто надихав своєю мужністю. Він, незважаючи на його травму, рвався «відпустіть мене», незважаючи на те, що в нього була закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, акубаротравма, порушення цілісності барабанних перетинок. Кричав «відпустіть мене». От він нас зворушив. Більшість бійців хочуть повернутися назад. Навіть після важких травм вони все ж одно рвуться до своїх побратимів, вони не можуть залишатися довго у лікарні, відпустіть мене, будь ласка.
Почався артобстріл, і нам поступила команда сховатися, тому що дуже щільно били. Ми забігли в той підвал, на той час нас було троє. Як произойшов вибух, я на той час Потеряв свідомість, як і мої побратими. Вибух був дуже потужний, розумієте, це. Я бачив кров в очах, ну, і як втрачав свідомість, от це такий шар був, такий удар був такої сили, що я не знаю, як ми вижили. Це другий день народження. У мене два уха, ну, перепонки лопнули, текла кров. Ну і так забої грудної клітини. Лікування проходить добре, зробили мені, прооперували, зробили операцію, це вчора було. На сьогоднішній час, ну, якби є там трошки шумить в голові ще, ну, треба обстежуватися.
Якщо згадаємо, то поснідаємо, якщо згадаємо, то пообідаємо, вже приходимо ввечір додому і все одразу. І снідаємо, і обідаємо. Часу практично немає на роботі. Постійно надходження, кожен день у нас операції і часу обмаль. У мене є кішка, її звати Анфіса. Вона дуже полюбляє зустрічати, коли хтось надходить додому, вона зразу біжить, лащиться, такий міні-релакс. Коли її там погладиш, всі проблеми як рукою знімає. Вона допомагає стабілізуватися після важкого дня. Цей міні-релакс.